Що це за дрони? В чому небезпека нових реактивних БПЛА, які почала виробляти Росія? Про це говоритиму з Валерієм Романенком, експертом з авіації, провідним науковим співробітником державного музею авіації. Я вас вітаю, да, вітаю вас сьогоднішній нічний обстріл Києва. І от Бачила заяву міністра внутрішніх справ. Він повідомив, що Росія, зокрема, могла вдарити реактивними шахедами. Що вам відомо про це? Ну, така спроба вже була 30-го, ну тобто вчора повідомляли про те, що вісім шахедів були запущені з північного напрямку, реактивних власне шахедів. Тобто, про те, що росіяни будуть застосовувати безпіл ударні безпілотники з реактивними двигунами, відомо було давно, відомо ще. Такі е, пуски фіксували ще наприкінці 23-го року, але тоді це були е, оригінальні іранські шахеди 238. Е, росіяни почали е, скажімо так впроваджувати їх в себе виробництво під назвою Герань-3. Можливо, сьогодні саме ці безполотники брали ну, застосовували під час удару по Києву. От. Але поки що інформація, ну так це хоча й сказав міністр, але а, ну, він зрозуміло, що він з доповідей підлеглих сказав. А непогано було б побачити все ж таки його елементи, особливо двигун, який практично завжди а, залишається цілим після навіть після вибуху безпілотника. А загалом наскільки можуть бути небезпечними ці реактивні шахеди? У чому головна їхня загроза? В тому, що вони змушують перевлаштовуватися протиповітряну оборону. Якщо ми знали, що звичайні безпілотники, по них працюють там і мобільні групи, по них зараз активно застосовуються зенітні дрони, по них застосовуються такі, скажімо, легкі зенітні комплекси, як вампір, з ракетами. з Лазерним наведенням, або британський матлі, або британський Скайстріки. Да? Так от протиреактивних шахедів всі ці компоненти ППО не працюють. Але краще працюють інші. Такі комплекси, як легкі Avenger, або взагалі ПЗРК. ну Евенджер це комплекс, який має кулемет і пускову на 4 або 8 таких стінгерів. Да? Так, от, оскільки на реактивних шахедах двигун, який випромінює велику кількість тепла, а Стінгер має інфрачервоне наведення, то вони будуть прекрасно працювати по цих безпілотниках. Крім того, якщо ну, залишається ефективною зенітна артилерія з радіолокаційним або електрооптоелектронним наведенням, тобто гепарди. Як працювали по безпілотниках з тою самою ефективністю, будуть працювати по реактивних. Або слінгери це австралійські системи з оптоелектронним наведенням. От. Тобто, а якщо ці нові реактивні шахеди полетять на більшій висоті, то по ним будуть працювати вже винищувачі, бо для них і швидкість, там 450, може навіть 500 кілометрів, вона комфортна для роботи. Винищувачів навіть з гармати вони зможуть їх розстрілювати, а тим паче ракетами Сайдвіндер з інфер... червоними веденнями. Тобто, ну просто протиповітряній обороні потрібно буде інакше реагувати, але засоби є. Засоби знищення залишаються ті самі. Нічого нового. Можливо, пізніше підійдуть, скажімо, нові ракети, дешеві ракети, вже є мова про їх розробку. Можливо, зенітні дрони отримають. Штучний інтелект з системами наведення, і тоді можна буде збивати їх не методом погоні, бо сучасні зенітні дрони вони не доженуть реактивного шахеду, а на зустрічно пересічних курсах. Попав, не попав. Ну якось так. Тобто, це те, що ми не можна сказати, що ми раз і виявилися беззахисними. Ні, той саме ті самі методи будуть застосовувати тільки інакше, якщо радари бачать щось подібне до крилатих ракет. Тобто швидкість менша, ніж крилатої ракети, але більше, ніж, звичайно, шахеда. В залежності від висоти будуть застосовуватися або винищувачі, або зенітно-ракетні комплекси, бо зараз застосування цих шахедів вони в гомеопатичній кількості. Ну, Наприклад, 30-го за весь наліт було 8 таких шахетів. Не знаю, скільки зараз, просто казали, що якісну картинку, що вони застосовувалися, але кількість не була оголошена. Тобто ну, нема причин для такої серйозної паніки, що ось все нас будуть розстрілювати. Ні. Як їх знищували раніше, так будуть знищувати і зараз. Перші да перші нальоти за їх участю дійсно будуть трохи шокувати. Бо дійсно треба перелаштуватися. Але буквально наступний наліт вже буде інший результат. бо П -п повітряні сили знають на що летить і як на нього реагувати. Пане Валерію, у нас буквально хвилина залишається. Хочу ще запитати про дрон і Талмаз. От є інформація, що в сумах влаштували росіяни такий от собі тестовий полігон для їх випробувань. А що про них відомо? Про ці дрони і Талмас? Ну, це черговий виродок. Такий, знаєте, собі з двигуном сім кінських сил. Ну, шахеда для порівняння 50 кінських сил. Да? З запасом вибухівки 5-6 кілограмів, але на малій дальності ця гидота буде літати, тобто вона і вразлива для реб, і нічого з собою не уявляє, і по ній прекрасно будуть працювати мобільні групи. Єдине, що ну кількість, кількість розумієте, росіяни зараз засипають нас оцякою молніями, молнями, 1 молня два, там, значить, куби, там е ланцети, все що завгодно, все, що здатно прилетіти там кілька кілометрів. А оце, значить, і Талмаз е виробництва Іжевська, да, там концерну Калашнікова, От він здатний пролетіти десь понад сотню кілометрів. Ну пишуть навіть до 200 кілометрів. Але розумієте, це ж реклама показники. О, так. Пане а Валері потрібна. Да, там потрібно, значить, радіогоризонт там 100-120 кілометрів для того, щоб їм управляти. Пане Валерію, на жаль, час добігає киття. Я вам дуже дякую, що ви змогли ну, доєднатися до нашої ефіру за цю, цю цікаву розмову. Це був Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник державного музею авіації. Дякую вам.